На засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради начальниця відділу освіти Лілія Щербина звітувала про готовність закладів освіти до нового навчального року та про затвердження фактичної мережі закладів освіти на навчальний рік 2023-2024 років. Лілія Щербина зазначила, що 2023-2024 навчального року у Горішньоплавнівській міській територіальній громаді функціонуватимуть 16 закладів, які надаватимуть загальну середню і дошкільну освіту. У порівнянні з минулим навчальним роком мережа закладів дошкільної освіти зменшилася на 7 груп, зазначає начальниця відділу освіти, оскільки кількість вихованців у дитячих садочках станом на початок вересня зменшилася на 124 дитини. Загалом же у закладах дошкільної освіти зареєстровано 1410 дітей і сформовано 82 групи.
На сьогодні у садочках 202 дитини із числа внутрішньопереміщених осіб, 13 дітей із числа зовнішньопереміщених осіб, тобто які тимчасово перебувають за кордоном, 21 група раннього віку і 61 група передшкільного віку.
У школах громади навчається 5353 учні у 203 класах.
Мережа шкіл зменшилася на 4 класи. Дітей у порівнянні із 1 вересня 2022 року стало на 260 менше. Внутрішньопереміщених осіб 478, зовнішньопереміщених 483 дитини. Перших класів сформовано 17, 427 учнів у перших класах, 10 класів 9, 269 учнів. Позашкільна освіта здійснюється через діяльність Центру дитячої та юнацької творчості, де відкрито 26 гуртків, 65 навчальних груп, 1040 вихованців.
Лілія Щербина наголосила, що новий навчальний рік розпочинається в умовах воєнного стану, тож пріоритетним завданням громади залишається створення безпечних умов для дітей і працівників. Із цією метою в громаді сформовано фонд захисних споруд цивільного захисту для учасників освітнього процесу.
13 укриттів в закладах освіти, 6 інших суб'єктів господарювання на договірних засадах. Усі укриття до нового навчального року оглянуті спеціальною комісією, підписані акти готовності до експлуатації. Наявність укриттів дозволяє нам вийти на очний режим роботи в усіх закладах дошкільної освіти і очно змішаний формат роботи у закладах загальної середньої освіти.
У одну зміну матимуть можливість навчатися учні шостої школи.
До 1 вересня виконані ремонтні роботи в другому приміщенні укриття загальноосвітньої школи номер 6, яке розраховано ще додатково на 500 осіб.
І це дозволило вийти шостій школі у одну зміну роботи. В Григоро-Бригадирівській філії завершується облаштування модульного укриття, загальна вартість майже 3 мільйони гривень. У третій школі взагалі відсутнє підвальне приміщення, тому для укриття учасників освітнього процесу розпочато будівництво захисної споруди подвійного призначення. На виконання зазначених робіт виділено з місцевого бюджету 19,5 мільйонів гривень.
Міський голова Дмитро Биков прокоментував, у чому полягає сенс укриття подвійного призначення, будівництво якого розпочато у загальноосвітній школі номер 3 імені Віктора Нижниченка.
Коли буде у нас мирне життя колись, то ми зможемо це укриття в третій школі використовувати в освітньому процесі. Може, це будуть для хлопців якісь майстерні для уроків праці або щось інше. Тому ми, коли його проєктували, ми і передбачали, що воно буде подвійного призначення. І колись розбагатіємо, нам потрібна буде четверта школа, все вскрити тир і зробити там капремонт. Не зараз, але це в планах є.
Затим міський голова Дмитро Биков обговорив із присутніми у залі виконкому очільницями закладів дошкільної освіти питання підготовки і належного функціонування укриттів. Зокрема, тепер має найпростіше укриття у сусідньому будинку заклад дошкільної освіти «Чебурашка».
Облаштувалися. Вчора донесли навіть трохи ще ліжок.
Скільки у вас дітей зараз в середньому?
На сьогодні в нас 75 дітей.
Звикли вже, маршрути є.
Да.
А 16 ви не використовуєте. Конституція 16.
Ні, ми тільки на Героїв Дніпра 27.
Четверта школа.
Достатньо в 27-му, так?
Так, у нас там 100 квадратних метрів займаємо, у нас хватає повністю, якщо на одну дитину менше.
Да? Добре, дякую.
На сьогоднішній день ми укриваємо вихованців в нашому укритті. Ми переоблаштували приміщення, розміщаємо всіх вихованців, які відвідують на сьогоднішній день заклад освіти. Сьогодні в нас 86, за списком 119.
2023-2024 навчального року забезпечено підвезення 232 учнів та 23 педагогічних працівників до шкіл міста Горішні Плавні із мікрорайонів приватної забудови Низи та Піддубне, сіл Келеберда, Салівка, Солошине. Для організації підвезення дітей та працівників із села Солошине до Григоро-Бригадирівської філії придбано шкільний автобус коштом міського бюджету у сумі 3,5 мільйона гривень. До нового навчального року у низці закладів освіти відремонтовано покрівлі, виконано косметичні ремонти та заходи із забезпечення протипожежної безпеки. Загалом, з метою підготовки освітніх закладів громади до нового навчального року витрачено майже 19 мільйонів гривень, з яких 18 мільйонів 679 тисяч гривень – бюджетні кошти громади.
Усі заклади та установи освіти готові до початку нового навчального року.
І підписані комісійно акти готовності.
Затим перед членами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради звітувала начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська. Вона доповіла про готовність у громаді до нового навчального року дитячих шкіл естетичного виховання. Про це розповімо у наступних новинних випусках.